У Рівному свою роботу розпочала мобільна група для допомоги ветеранів російсько-української війни. За словами директорки комунального підприємства «Будинок ветеранів» Вікторії Шинкаренко, завдяки цій ініціативі військові мають можливість безкоштовно отримати психологічну, юридичну та консультацію соціального працівника.
Є такий створений простір можливостей, де об'єднані в коаліцію більше двадцяти ветеранських просторів всієї України. Ми працюємо з багатьма партнерами, які нас підтримують. І один з партнерів, це Укрнафта, подарували нам такі автомобілі. Автомобіль предназначений для виїзду додому до тих або віддалених місць, або коли людина сама не може вийти з певних там причин психологічних чи фізичних, чи після лікування знаходиться. Вона розрахована на виїзд мобільної групи, такої як юрист, соціальний працівник і психолог.
Також директорка будинку ветеранів Вікторія Шинкаренко додає, заяву можна залишити через ку ар-код, який відправляє до телеграм-бота, де і можна зв'язатися з мобільною групою.
Там у нас є ку ар-код на машині, да, тобто забрендований, де можна дуже швидко і просто в простій формі залишити заявку запиту військового. Наша команда швидко відреагує, опрацює цей запит.
Соціальна працівниця будинку ветеранів Анна Сокирко розповідає, зазвичай просять допомоги саме матері військових, тому що їхні сини знаходяться у важкому стані і самі не в змозі звернутися по підтримку.
До нас звернулася мама військового. Е, Він потребує психологічну консультацію, тому що в нього важка травма, е, він вже інвалід війни, і також йому дуже важко, важко психологічно спілкуватися зі своїми близькими, з рідними. І ми йому намагаємося його витягнути з такого важкого морального стану. Також е, розповідаємо мамі, як правильно спілкуватися з ним.
За словами психологині, більшість ветеранів, що звертаються по допомогу, мають потребу проконсультуватися з психологом, адже після війни їм важко адаптуватися у мирному житті.
Відсотків на шістдесят-сімдесят то все-таки більше психологічна допомога потрібна. І, як правило, так, запити більше приходять від близьких людей. Тому що дехто знаходиться в сумнівах, дехто чи варта, чи взагалі потрібна мені допомога, дехто певною мірою навіть соромиться того, що от проявить, можливо, якусь свою слабкість, попросивши про допомогу. Тому більшість випадків все ж таки приходить саме від когось із близьких.
Тому, якщо ви мати військовослужбовця або захисник нашої держави та потребуєте невідкладної психологічної, юридичної та соціальної допомоги, звертайтеся за ку ар-кодом, який ви бачите зараз на екрані. Станіслав Мокляк, Вікторія Петренко, Артем Шаула, телеканал ITV media group.